Вітаю вас, мої любі брати і сестри! Сьогодні чергове позачергове відео, чи позачергове, в якому я вам розповім про цілих чотири свіженькі новинки, які з'являться в хмарному сервісі Boosteroid вже завтра, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тому розгортайте свої гаманці і гоу в магазин Діда Габена за смачненькими забавками. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, з вами, як завжди, Дмитро. Підписуйтесь на канал, аби не пропускати свіжих новин чи просто крутих відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Приєднуйтесь до нашого Дискорду, посилання також буде в дописі до цього відео. У нас там весело, а іноді навіть корисно. Також обов'язково поперед всіх ігор і забавок підтримуйте нашу армію, яка дуже потребує нашої з вами допомоги. Тільки разом ми здолаємо підступного ворога. І взагалі, в дописі до цього відео дуже багато цікавої інформації, яку я вам рекомендую вивчити. Поїхали! Завтра, п'ятнадцятого березня, в хмарному сервісі Boosteroid з'явиться безкоштовний багатокористувацький тактичний шутер Operation Harsh Doorstop, створений маловідомою інді-студією Drakeling Labs зі Сполучених Штатів, який існує тільки за рахунок донатів гравців і має повну підтримку користувацьких модифікацій. Цитата: «Наша гра схожа на інші модні ігри, як от Ravenfield або Garry's Mod, але має коріння у військових іграх-симуляторах, таких як Squad і Arma три, що в той час як базована немодифікована гра буде більше схожа на Squad або Insurgency Sandstorm. Модифіковані версії гри можуть бути схожими на все, що ви можете собі тільки уявити». Кінець цитати. Гра складена на рушії Unreal Engine і має шістдесят два відсотки позитивних відгуків від користувачів Steam і з'явилася в дочасному доступі лише п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Всі поціновувачі японських класичних ер пе ге можете радіти і святкувати. В середу ви зможете пограти в Octopath Traveler два на своєму старенькому лептопі, мобільному телефоні чи ще на чомусь там завгодно. Від знайомого нам видавця Square Enix. Події гри розгортаються у вигаданому світі під назвою Солістія, де вісім героїв з різними талантами вирушають досліджувати світ, кожен зі своїх причин. Гра має піксельну стилістику класичних ігор, а також нещодавно з'явилася в магазині Steam, а саме двадцять четвертого лютого двадцять третього року, і має аж дев'яносто шість відсотків схвальних відгуків від гравців. Наступна забавка, в яку ви можете пограти на своїх слабеньких гаджетах, використовуючи хмарні технології, це стратегія в реальному часі Company of Heroes три від Sega, події якої розгортаються під час Другої світової війни. Ви зможете пройти дві крутезні кампанії або пограти в багатокористувацьку гру, вступивши в одну з фракцій. Гра зовсім свіжа, її реліз відбувся нещодавно, двадцять третього лютого двадцять третього року, і вже завтра вона буде доступна в сервісі. Має змішані відгуки, але все одно шістдесят два відсотки з них позитивні.
Я впевнений, ви чекали, коли ця гра вийде в якому-небудь хмарному сервісі. Якщо ви вирішите купити підписку на хмарний сервіс Boosteroid для цієї забавки, то зробіть, будь ласка, це за моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео. Таким чином ви підтримуєте канал. Так от, остання на сьогодні найсмачніша гра, яка за кілька діб стала суперпопулярною і все ще досі перебуває в дочасному доступі, це Sons of the Forest. Для тих, хто не в курсі, то це пряме продовження горора виживача The Forest від тих самих Endnight Games. В грі чудова графіка і класні механіки виживання, але вона, на жаль, не безкоштовна. Коштує дуже демократичних шістсот гривень, що як для такого масштабного і амбітного проєкту не дуже і багато. Перший день дочасного доступу почався двадцять третього лютого двадцять третього року, і проєкт має вісімдесят два відсотки схвальних відгуків від ігрового ком'юніті Steam. Дякую вам всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, донатьте на нашу армію, це зараз важливіше за все. Слава Україні! Переможемо!